Покажу вам сіянці. В тих коробочках двох інших у нас нічого ще поки що не зійшло. А ось ті, які ми з тиждень тому бачили, бачите, вже вони підросли, їх вже видно навіть без особливого зуму. Але якщо збільшити, їх стало набагато більше. Вони вже такі гарненькі, їх вже краще видно. І їх вже набагато більше стає. Вони продовжують всходити нові, з'являтись. Тобто тут ще певний час вони будуть з'являтись новенькі. Ось такі мацюпуськи. Вже можна відрізнити, що це не кусочки перліту. Такі ось гарнесенькі. В тих ще не зійшло, ну, в принципі, мені там коробочки і насіння не дуже подобалось, то там може і не зійти нічого. Ось вони гарненькі. А цей, звісно, посів. Такі, знаєте, роботи буде багато. Ось, будемо слідкувати за ними. Спробую їх ще попікірувати потрібну кількість разів з камерою, не забути, як зазвичай. Ось тут уже маленькі. Десь тільки починають з'являтись, десь вже є гарнесенькі. Але вже ось їх видно без зуму. Вже можна роздивитися, що вони є. Підростають красунці. Зараз ще тепліє і вони підуть швидше рости. Ось так ось.